Розвідника З С У зрадила і вирішила видати росіянам його ж кохана дівчина. Воїн виконував завдання та допомагав знищувати рашистів і став реальною проблемою для армії Р Ф. Можна сказати, потужним Самсоном, якого вони не могли здолати. Тож вирішили діяти через жінку, яка й вчинила непоправне та захотіла здати окупантам обранця. Втім, Бог розпорядився інакше. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та додивіться до кінця, щоб почути всі найактуальніші та найцікавіші новини. Українського ж коригувальника Артема Карякіна із нікнеймом «Східний», який родом із Стаханова Луганської області, видала рашистам кохана дівчина. Здається, що відомий коригувальник – це оксюморон, але Артем наважився відкрити обличчя після восьми років підпілля, щоб окупанти не залякували інших жителів Луганщини, яких помилково приймали за нього. І з початку вторгнення Р Ф на територію України він допомагав українським військовим знищувати в окупованому місті бази бойовиків, склади із боєкомплектом, управління Ф С Б та інші важливі позиції. А подеколи був янголом-охоронцем для друзів, які обороняли Дебальцеве. Він щоразу здригався, заходячи у власний під'їзд, бо там окупаційні силовики ловили своїх ворогів. Щоразу серце йшло донизу, коли на рашистських блокпостах перевіряли його фотогалерею. Та попри ризик, інколи їздив на футбольні матчі до Харкова, щоб бодай ненадовго вдихнути свободу. Після втрати батьків Артем виїхав із окупованої Кадіївки, а з початком Великої війни долучився до війська. І зараз Артем із позивним «Східний» солдат Збройних сил України, який воює на Донеччині. Його знамените фото з Часового Яру на фоні напису «Нам потрібні лише артилерійські снаряди та авіація, все інше ми зробимо самі» завірусилося в Твіттер та дійшло до політиків США. Він відкрив своє обличчя вже тривалий час тому, почав давати відверті інтерв'ю, і це допомогло багатьом українцям в окупації стати на шлях підпільної боротьби. Далі пряма мова. Я розумів, що довіряти не можна нікому, але сам порушив свої правила. Моє коло спілкування звузилось до буквально одного друга на дуже довгий час. Вступати в романтичні стосунки також було складно, тому що я не міг бути з проросійською людиною. Проте одного разу я ледь не попався на дурнуваті історії, закохався в дівчину, а вона мене здала. Спочатку вона позиціонувала себе як проукраїнська, шляхом маніпуляцій дізналась про мій твіттер, а потім розповіла своєму колишньому хлопцю, що я коригувальник. Він сказав, я міг би тебе здати, але мені це не треба. Ділиться спогадами захисник. Ну і в колишнього хлопця дівчини в оточенні був МНСник і міліціонер, всі вони прорашистські, але Артем міг спокійно підійти до них і поговорити. Вони його суто по-чоловічому поважали, бо він нікуди не втік, завжди виходив на розмову. Я думаю, що вона сама не розуміє, чому це зробила. Я ще потім пробачив їй і зустрічався з нею, а потім, коли ми вже розійшлися, її колишній хлопець два дні ломився до мене в двері. Мама думала, що це вже М Г Б, окупаційне міністерство государственної безопасности.
А прийшло по мою душу. Цікавий був хлопець. Він сказав, що був в міліції. Вони дивились мої фото із України. Прибіг мене попередити, що це мій останній шанс. Каже, вибирай, або ти за Л Н Р, або їдь, інакше ми тобі пакет на голову натягнемо. Звісно, параноя посилилась. Я думав, що скоро вони приїдуть, тому періодично видаляв свою сторінку в Твіттер, а потім відновлював. Ось так свою незвичайну історію розповів український коригувальник з нікнеймом «Східний». Коли з початком вторгнення рашистів на Донеччину та Луганщину почались прорашистські виступи, то так звана рашистська весна, чоловіку було всього шістнадцять років, але він вже брав участь в багатьох проукраїнських акціях. Тоді була сторінка «Свідомі українці Стаханова», де місцеві повідомляли про акції та намагались об'єднатися, але коли рашисти зайшли із зброєю, довелося перейти в підпілля. Далі цитую, ми масово йшли із ВКонтакті, бо розуміли, що там Еф Ес Бе. Я просто зареєстрував сторінку в Твіттер, щоб розповідати, що у нас відбувається. Я не планував передавати координати і навіть не думав, що це можливо. Просто почав писати, де розташовуються рашистські бойовики, малював карти, куди заїхала техніка. Тоді мені написали в особисті повідомлення з певного відомства. Все це класно, але можна передавати інформацію приховано із більшою користю. Так я почав передавати дані, розповідає Артем. Спочатку було кілька прильотів, але рашисти самі частенько влаштовували провокації, щоб тримати громадськість у своїх руках і звинувачувати Україну. Артем намагався бути пильним, але не міг постійно бути сконцентрованим, бо не мав спеціального обладнання і все робив навмання. Чітких правил безпеки не було, тільки ве пе ен. Ми нагадаємо, що раніше українські збройні сили в перші дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України завдяки допомозі цивільного населення і коригувальника на ім'я Руслан Сила змогли відбити атаку рашистських загарбників на Гостомельський аеродром Антонов, про що пише видання «Репортерс». Пізно ввечері двадцять четвертого лютого рашистський десант зайшов на територію України зі сторони Білорусі на тридцяти п'яти вертольотах, штурмовиках Су двадцять п'ять та бомбардувальник Су двадцять чотири. Щоб не помітила наша протиповітряна оборона, ворожі пташки йшли низько над водою вздовж Київського водосховища. Так звані рашистські експерти назвуть операцію в Гостомелі найскладнішою із своїх атак із повітря. Тим часом українці дадуть тим подіям іншу назву «Гостомельський капкан» через, зокрема, дуже високу інтенсивність бойових дій. Сили оборони зафіксували російських десантників надто пізно, буквально на підльоті до аеродрому Антонов. На відміну від тих окупантів, що проривалися суходолом, рашисти на вертольотах, штурмовиках та бомбардувальнику були тренованими десантниками, чиїм завданням було швидке облаштування плацдарму для майбутньої окупації Київської області та самої столиці, розповідають у виданні.
Ну і за даними Репортер, щоб завадити планам рашистам, в Генштабі Збройних сил України почали терміново шукати серед мешканців Гостомеля людину, яка б змогла коригувати вогонь українських військовослужбовців. Таку людину знайшов помічник Валерія Залужного, полковник Олексій Носков. Видання пише, що через майже рік, насичений подіями, полковникові Олексію Носкову важко пригадати, хто саме підказав йому телефон перевіреної людини з Гостомеля. Проте він, напевно, знає, погодитися на авантюру з коригувальником із народу так легко міг тільки Залужний. Буремної ночі очима Гостомеля став чоловік на ім'я Руслан. Він наводив та коригував нашу артилерію голосовими повідомленнями в режимі реального часу в одному із онлайн-месенджерів. Все, що Руслан передавав військовим, на сто відсотків виявилося правдою. Зокрема, завдяки чоловічим метрів п'ятдесят лівіше і ви попали, бачу дим, аеродром Антонов вдалося втримати. Ну а далі говоримо і про випадок, коли самі рашисти здали свої позиції. Один рашистський чиновник публікував наводку, яка випадково розкрила місце знаходження рашистських військ на сході України, підставивши їх під удар Зе Ес У. Як пишуть РОЗМІ, радник губернатора Орловської області Сергій Лежнєв публікував у своєму телеграм-каналі фото і відео з розвантаження гуманітарних конвоїв в районі Кремінної. А вже наступного дня він написав у каналі, що потрапив під обстріл Зе Ес У та опублікував відео з того ж місця. І таким чином рашистський чиновник міг випадково розкрити місце знаходження рашистських військ на сході України. Після цього український журналіст Олексій Артюх подякував Лежнєву за наводку, а після того Лежнєв піддався критиці за свої пости і в Ер Еф. Його звинуватили в розкритті місцезнаходження Збройних сил Ер Еф і нібито в провокуванні українських сил на напад на цей район. Відзначається, що Лежнєв практично щодня публікує на своєму каналі фото і відео звіту про доставку товарів. При цьому чиновник спробував захиститися, визнавши, що публікував фотографії, але вони не мають ніякої цінності. Адже на них звичайна дорога, а те, по чому стріляли, це зона спецвійськової операції, як же інакше, там йде справжня війна, додав він. Водночас рашистський воєнкор Олександр Коц зазначив, що за опублікованими фотозвітами Лежнєва потрібне місце можна легко впізнати. Коц розповів, що відразу впізнав в постах Лежнєва знайому заправку, розташовану перед блокпостом на в'їзді до Кремінної. Ми вам дякуємо, що додивились до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся із нами. Слава Україні!